Деканоїдзе, забезпечте охорону громадського порядку. Ну, я сам не підніму машини, і мені е, Національна поліція сьогодні не підпорядкована. Значить, е, питання в одному, що ви як журналісти, е, прохання до вас довести це е, до відома і громадськості, і, і до Юра, Юра, я, я ж тебе не перебивав.
До Європи, до Європейського парламенту. Вибач.
Значить, е, довести це, е, там читають і, мабуть, роблять офіційний м, звіт, що пишуть засоби масової інформації в адміністрації президента, в Кабінеті міністрів, в Верховній Раді, в міністерствах і відомствах, що ну, пора не відворачувати голову і робити вигляд, що цієї проблеми нема. Да, вона є, але її легко рішити. Значить, переписати сьогодні в Україні не можна Торан, Кору і Торан, Тору, вибачаюсь, і Біблію. Значить, все закони переписуються, закони змінюються в залежності від тої ситуації, яка настає. Я вважаю, що це недоработка, в першу чергу, ще раз кажу, Державної фіскальної служби і Верховної Ради України, які могли зняти напругу. Я просто дивлюся стрічку новин, що такі акції йдуть по всій території України. Це не йде, це не є тільки Закарпаття, що, тому що тупік. Це добре, сьогодні ми знову зараз станемо, попросимо, люди розійдуться. Але прийде місяць, і воно знову, якщо не вирішиться, воно знову приведе до якихось... Я бачу, що по стрічці новостей, що там, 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 у других областях це підхватується і тому подібне. Значить, це проблема загальнонаціонального рівня, і на загальнонаціональному рівні треба було приїхати. За скільки я тут роблю, ні один керівник Державної фіскальної служби, маючи дев'ятнадцять пунктів пропуску через державний кордон, тут не був. Ні пан Насиров, ні один з його заступників.
І ви запрошували їх, наскільки, да.
Я запрошую, я їх сказав, що е, буде, що і пану Южаніну, і запрошував пана Насирова, пані Деканоїдзе.
Южаніну.
Забезпечте проїзд громадянам. Я цивільна людина, я що, буду сидіти, машини розталкувати чи боротися? Є керівництво Національної поліції в Закарпатській області, яке напряме підпорядковується Пані Деканоїдзе. Ну ніхто навіть не то, що не приїхав, не, не відповів. Тобто розбирайтесь тут самі. І...
Геннадій Геннадійович, вибачаюся, як ви прокоментуєте е, звільнення від посади нашого керівника митниці, який почав, в принципі, йти на, як кажуть, читати закони, виконувати їх, і на якісь уступки, і на спрощення цієї ситуації? Колєсніков Володимир Іванович.
Я вже це коментував і сказав. Це бажання е, вінницьких взяти під контроль е, повністю митницю, всі засоби масової інформації, е, які там пробалогівські, тільки що станеться на митниці, починали писати, ага, це зробив тот Колєсніков, якого кришує Москаль. Ну так сьогодні Колєснікова нема. Його от відсторонили, значить, бо хтось там пропустив якийсь товар. Так позавчора ви писали, теж пропустили якусь машину, там, електроавтомобіль, але ж нікого не відсторонюють.
Ну, це ще Колєсніков зробив.
Та то не Колєсніков зробив. Це вже при новому. Ну не може бути новий керівник митниці, виконуючий з Хмельницької області, зам голови митниці Державної фіскальної служби, тобто з Вінницької, який курірує пан Продан, смотрящий ще лишився від Калєтніка, теж з Вінницької області. Ну, пожалуйста, я їх сказав, шановні вінницькі, приїжджайте і беріть, наводьте тут порядок. Я у вас не є слуга.
Донецькі були у нас по десять гривень долар.
Що?
Донецькі у нас були, у нас вже були в державі по десять доларів, гривень долар. Тепер у нас е, Вінницькі за двадцять вісім.
Я завжди говорив.
А завтра що буде?
Хтось бачив, щоб я когось з Чернівців привіз сюди одну людину? Людей треба підбирати, які тут є на місці, по професійному ознакою, а не по земляцькому чи по
Кумовству.
По клановому.
Кумовству, кумовству.
клановому, чи ніщо, кажуть, не об'єднує так людей, як спільні гріхи. От що як має якась група людей спільні гріхи, починає розставляти всіх своїх подільників по, по хлібних містах.
То ви прийшли домовлятися із блокувальником? Будете просити, аби розблокували кордон чи як?
Що мені? Караван треба було з собою взяти, хліб, сіль, що? Що, хлопці, треба, щоб ви розблокували? А?
Достукатися до цієї злочинної влади, щоб вони вже вживали якісь за...
Гроші може дати вам.
Ну.
Ні?
Геннадій Геннадійович, у нас є...
На розтаможку.
На розтаможку.
Геннадій,
На розтаможню.
Геннадій Геннадійович, в державі треба говорити дуже просто.
А?
Нас Путін проплатив, ми тут проплачені стоїмо.
Сурков вам проплатив.
Є в державі проблема, у людей є проблема. Але у нас є одна загальна національна проблема, що ніхто не вирішує ніякі питання. Вирішують тільки свої. Як декларації записати, як обікрасти, як застолбити нашу митницю і далі здійснювати контрабандні потоки, підтримувати їх, щоб у Насирова було все в порядку. Правда? Про це йдеться, щоб в Києві хорошо жилося. А то, що у нас дороги нема з чого ремонтувати. Ми ж формували пропозицію, що люди готові, земляки наші готові підтримати.
Так ми і це говорили на комітеті, що люди готові платити. Ніхто ж не каже, що хтось хоче ввести. Сьогодні виходить, що держава не хоче брати гроші від людей. От і все.
Так у них все добре.
Не знають, як підмити потім.
Словаків живе.
А як ви заїхали, якщо все заблоковано? А?
Вони ще вчора.
Ви ще вчора заїхали?
Це, мабуть, теж рука Путіна.
Ну так запишіть. Добре, я ще подумаю, у разі. Надіявся, що буде далі промова. Ну коли вже прийшов лист профільного комітету, що, що ні, значить, що я можу, треба їхати.
Що ні? Треба їхати в Київ.
І потрібно показати, що є проблеми. Не їхати там хулігани, бити, громити і тому подібне. Сказати, хлопці, є проблема, шановні депутати. Подивіться, ви прийняли абсолютну дурницю. Значить, що це дає оцей рух кожні п'ять днів в Україні? Нічого не дає. Що дає ввоз інозем, з іноземної реєстрації державній казні? Нічого не дає. Так давайте дійдемо до спільної мети. Значить, тим більше, що ніхто, хто був присутній, от Юра підскаже, ніхто не сказав, що не хоче платити.
Я би там.
Всі сказали, да ми хочемо платити і їхати як нормальні люди, і як, і, як європейці і тому подібне.
Як європейці.
Да, ми купили дешевше, тому що такий сьогодні стан економічний. Не, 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 не від того, що в нас повні кишені гроші, в кого є повні кишені гроші, він йде в та салон, купує вже відми, розмитнений, з справками, все, так чи ні?
Так, їм це не потрібно.
І сідає за руль і їде. Питання в тому, що багато не знають, багато до... всі чомусь це звели, що це тільки закарпатська проблема, що це все остальне в країні у нас спокійно, нормально.
Кругом це таке є.
Але
Нема такої області, повірте, я робив на Луганськ, в Л Н Р, в Д Н Р їдуть так же на... Просто там нема правоохоронних органів, кому це контролювати і тому подібне.
регулювати.
Так же їдуть. Кругом це є абсолютно проблема.
Геннадій Геннадійович, ну ще ми піднімали питання на профільному комітеті стосовно того, що у нас не створюються робочі місця, що дуже мало зайнятість населення. Люди йдуть в Словаччину, в Чехію, за кордоном працюють. Правда? Це є фактично що? Створення депресивних умов в Закарпатській області нашим урядом. Це теж треба тому давати оцінку. Ви як орган місцевого самоврядування маєте підняти, тобто як представник президента, піднімати ці питання.
Ми піднімали ці питання і сказали, що, шановні, маса, які хочуть сюди переїхати і вкласти інвестиції, нічого не треба.
А далі,
Люди просять одно. Покладіть нульову ставку П Д В на то обладнання, яке ми привеземо сюди, ну назад інвестор.
Це інвест, інвестори.
так, щоб забезпечити роботу.
Ми привеземо, ну назад ми вже будемо вивозити, ви нас обкладете таким митом, що ми його не вивеземо. На цьому обладнанні ми будемо робити продукцію. На це обладнання ми будемо наймати людей, платити їм, створювати.
Робочі місця.
Значить, що всі, як я говорив і попередньому уряду Яценюка, і цьому уряду, якщо ми не зробимо, давайте зробимо експеримент по Закарпаттю. Значить, дозволимо, якщо людина хоче побудувати тут велику фабрику, великий завод, не робити Європу, Україну сировинним придатком Європи.
Пілотний проєкт.
Ми туди тільки возимо сировину, значить, а звідти купуємо втридорога готову продукцію з нашої сировини.
Готову продукцію з нашої сировини.
Хочете? От заблокували, стоять всі заводи, аж посол Австрії приїжджала. Австрія стала, бо нема деревини. Значить, можна заблокувати? Можна. Значить, пожалуйста, привозіть сюди станки. Питання,
Створюйте готову продукцію.
Не чекайте сировини, прийдіть сюди, ставте завод і буде продукція.
дайте, дайте, ставте заводи, купуйте на аукціоні продукцію і робіть.
Ясно.
Але дайте можливість вести цим людям, хто хоче вкласти інвестиції, ту, будемо казати, удочку, якою він буде ловити
Не просто рибку, а ловити рибу.
Велику рибу.
рибу по нульовій ставці П Д В. Значить, і щоб без права вивозу за територію, тільки він схоче вивезти, значить, тут же він має заплатити П Д В,
Геннадій Геннадійович.
Всі акцизи.
все, все інше. Що тут поганого?
Це нормально.
Ні, це, це от підорве економіку. Так, а це не підриває економіку. Коли люди хочуть, люди сьогодні беруть інвестори, розвертаються, їх піджимає високий рівень зарплат з кожний рік. Ви знаєте, як у нас піднімаються мінімальні зарплати, але Євросоюз для кожної країни від її економіки ставить. Словаччині, Польщі, Угорщині, Румунії і тому подібне. Вони пови... вони не можуть, тобто вони вже, їхній доход стає менший, менший, а потім стає нульовим.
Мізер.
Вони в ноль не можуть робити. Куди їм легше переїхати? Звісно, на Закарпаття.
До нас.
Так.
Звісно, для Закарпаття.
Логістика під коротке плече.
Вони розворачуються і їдуть в Камбоджу, їдуть в В'єтнам, їдуть в
Сінгапур.
Китай.
Пакистан, їдуть в Китай, їдуть у Індію. Значить, чому? Бо вони кажуть, перше, я кажу, так там ж питання із санітарією і тому.
Логістика величезна.
Вони кажуть, то по боку. Там правосуддя, де президент не може позвонити ніхто. Значить, там нормальні економічні закони, і там уряди, які набрані не по політичним квотам, а набрані від того, якщо він міністр сільського господарства, то він мав починати з прополки рису і вирости аж до такої фігури.
По фаховим ознакам.
Тобто у них є гарантія, що їхній бізнес там не умре, не заберуть і так далі.
Що не вмре, ні, що ніхто не задушить.
Чого немає у нас, правильно?
Державні гарантії.
Тому що у нас фахівці, які сидять в міністерствах, вони ніколи не створили ні одну одиницю продукції, правда?
Коли розходитесь, хлопці?
Кабінетні.
Геннадій Іванович, а таке питання. Процедура відклику депутатів існує?
Немає.
Дуже погано.
Відсутня.
Дуже погано. От таким чином ми б їх заставили відповідати на запити народу в
Відсутня повністю. Відсутня повністю.
Ну, а яке рішення, Геннадій Геннадійович, от яке ви бачите?
областях.
Ну, тобто, крім того, що поїхати в Київ.
Я бачу правове рішення. Е, все-таки, поки ви не будете... Ведь більшість депутатів не знають про це. Ну, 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 це, це теж, що ви робите, вибачте, шлях у нікуди. Значить, рішення потрібно показати, ніхто ж... Ви бачите, що деякі проблеми ми узнаємо з телебачення, які ми не знали, а узнаємо від тих людей, які прийшли сказати, от є така проблема. Хай вийдуть депутати, хай вийдуть закарпатські депутати, або депутати привезуть е, закарпатські, вони по всіх фракціях. Так? Є у нас. І привезуть і кажуть, скажіть, от є проблема, її треба Отут пишемо закон, отут через півгодини е, м, засідає комітет, коли потрібно терміново, то так робиться у Верховній Раді. Тут включили, тут проголосували, прийшли людям, об'явили, і на цьому проблема знялася, і більше вона ніколи.
Так і є. Коли треба, і Конституцію переписують.
Ну так ви бачите.
Так що нема волі, нема бажання.
Але в нас тепер порушують наші конституційні права.
А він що має? Не біцикля немає. Він...
Е, він зараз буде бограш варити.
Ну, в нього, його попирають конституційні права, Геннадій Геннадійович, так як і кожного із нас. На сьогоднішній день ситуація така.
Ваня, йди бограш вари, бо вже обід. Геннадій Геннадійович хотів бограш поїсти, а ти ходиш кругами десь.
Чоловік голодний.
Що там хочуть наші доблесні пограничники?
Геннадій Геннадійович, ви бограш будете?
Класти блоки?
Добрий день. Зараз буду.
Давай, давай. Що? Блоки опять будемо класти. Що класти? Блоки, щоб пересічка була прямий рух.
Хто?
Кордон, прикордон. Хулігани.